Слава Ісусу Христу, чи Василю, чи може священник не похрестити дитину, як, батько, хочу, як батьки хочуть, а пропонував із свого зошита московський патріархат Зош, руської православної. Наприклад, ми з чоловіком хотіли Роксолана, а, не свято, а, священник, не а священник не дозволив. Ну, розумієте, це, це ще ні, це не Валуївський циркуляр. Це 1883 рік е, е, Російська імперія, там був такі розпорядження не давати 85-ї Ну, Це енциклопедичні інформація, можна зайти в, в Google і знайти уточнити. Забороняли давати імена прихрещені українською мовою. Розумієте? Тим більше Роксолана, так? Роксолана, яка іспанську, Османську імперію похитнула і прислухався до неї Сулейман. Бо Тому що наскільки була україночка наша впливова, знаєте, така? І красива, і розумна, і результативна. І певно, що імперія відчувала в тому загрозу. Вони наоборот давали такі імена, розумієте там? Матрона Московська, і, і там, Серафіма і, і так далі. Таке, щоб, е, щоб автентичність Українця вивітрилася, асимілювалася, змішалася з усім, щоб втратилася. І тому не давали імена. І те, що сьогодні московський патріархат не дає ім'я, яке хочуть батьки, це означає, що Російської імперії вже немає. Вже Радянський Союз розвалився, а вони ще живуть у тих, у тих часах ще Російської імперії і користуються розпорядженнями, законами, не знаю, Олександру чи Ніколая Тругова, чи Бог знає кого, чи, чи ще може Катерини. Так що це ознака того, що ці всі, наприклад, от. МП, от що вони московський патріархат, це ознака того, що вони десь там зависли на якомусь певному рівні і ніяк не одним далі зрушити. Я вам скажу просту річ. Створив Бог небо і землю, створив Бог все. В кінці створив Бог чоловіка. Що він сказав до, до Адама перший раз? Дай усьому імена. Адам назвав все, це дерево, це квіточка, це то. Це пташка, це то. Дай усьому імена. Бо той, хто дає ім'я, той є власником того всього. Якщо тато з мамою хоче назвати рук Солана, а батько каже, ні, буде Серафіма, то ця дитина є власність церкви, бо церква дає йому ім'я. Так дають імена монахам, бо вони вже не належать світові, а належать монастирю. Він вмирає для світу і народжується для Бога. Тому Він бере ім'я Друге. Тому ім'я, яке би батьки не придумали, священник має хрестити. Я, наприклад, против, ну, наприклад, мінімум двох імен, так? щоб не хрестили ім'ям Ісус І Люцифер. Оцим не треба. Зайняті ці імена. А решту, як би тато і мама не назвали, це їхня дитина. І як вони назвали, так священник має хрестити. Якщо нема такого святого, буде. Якщо у нас є таке гарне ім'я Галина, так? яку знаєте святу Галину? Нема такої, буде. Називайте іменами, Хрестіть їх цим іменем. І якщо котрась Галина доросте до тої гідності стати святою, буде мати святу Галину, святу Олесю і так далі. А як ми не будемо мати цих імен, то де будуть святі? Чого ми маємо наслідувати тільки розумієте, грецькі імена, якісь, латинські чи ще якісь? Ми маємо свої? Ми маємо свої імена. Тому треба. Священник має хрестити тим іменем, яким батьки хочуть.